Сказ – це смертельне захворювання як для людей, так і для тварин. Частіше хвора тварина заражає людину. Тому варто звернутися до лікаря, якщо ви підозрюєте, що контактували з хворою на сказ твариною.
Захворювання на сказ майже щорічно реєструється серед тварин в селах Олександрійського району та іноді в місті. За поточний період дві тисячі чотирнадцятого року <clears throat> вже підтверджено сказ у трьох тварин. В селі Олександрівка Олександрійського району у лисиці та у двох домашніх тварин в селі Червона Кам'янка, в собаки та вівці.
Люди, котрі контактували з хворими тваринами, пройшли курс щеплення проти сказу, адже це дуже складне захворювання, котре ліпше попередити.
Сказ – це небезпечне гостре інфекційне захворювання, яке характеризується тяжким <clears throat> ураженням нервової системи. На сказ хворіють переважно собаки, коти, а також дикі м'ясоїдні тварини, такі як вовки, лисиці, песці та інші, від яких, власне, і заражається людина.
Міграція тварин сприяє розповсюдженню сказу, тому скажені тварини можуть з'явитися будь-де – і в селі, і у місті.
Основним розповсюджувачем сказу серед тварин є червона лисиця. Також наявність в нашому місті безпритульних собак та котів, які є зв'язувальним ланцюгом між домашніми та дикими тваринами, становить реальну загрозу виникнення цієї смертельної хвороби серед людей.
Сказ можна попередити, варто лише дотримуватися кількох правил. І головне – менше контактувати з безпритульними чи дикими тваринами.
По-перше, слід уникати зайвого контакту з тваринами, і особливо це стосується дітей. А якщо людину вкусила тварина, то місце укусу потрібно обробити, промити рясно мильним розчином, потім шкірні покрови навколо рани обробити настоянкою йоду, накласти бажано стерильну пов'язку і потрібно звернутися обов'язково в медичний заклад. В нашому місті це травматологічне, травматологічний пункт міської лікарні номер один. Також батьки, помітивши подряпини в дітей, повинні з'ясувати їх походження. І якщо виясниться, що ці подряпини нанесені тваринами, то дітей теж потрібно проконсультувати в медичному закладі. І ні в якому разі не можна вбивати здорових на вигляд тварин, які нанесли травми людині. Потрібно їх ізолювати і надати можливість ветеринарному фахівцю спостерігати там певний термін, який визначений законодавством.
Хворих на сказ тварин варто лікувати згідно порад ветеринарного лікаря. Для профілактики тварин слід щеплювати проти сказу. Будьте обережними і при перших підозрах звертайтеся до фахівців.